Добрий день, шановні друзі! Продовжуємо знайомство із захоплюючою книгою "Кораліна" сучасного англійського письменника Ніла Ґеймана. З вами Ольга Віталіївна. Нагадую вам, що "Кораліна" – це казкова повість. Вона схожа на чарівну казку. Є добрі й злі герої, герой-помічник, чарівний предмет, випробування, добро бореться зі злом. Однак книга поєднує в собі ще й елементи літератури жахів. Це жанр художньої літератури, що має на меті викликати в читача відчуття тривоги, страху. Така література часто включає містичне або фантастичне припущення, проте воно не є обов'язковим. Історія починається з того, що Кораліна з мамою і татом оселяється у квартирі, котра знаходиться у старому домі. Над Джонсами у мансарді живе дивакуватий містер Бобо, який готує виставу мишачого цирку. Поверхом нижче мешкають міс Примула і міс Форсібіла, у минулому актриси театру. Кораліну дратує те, що ніхто із сусідів не вимовляє її ім'я правильно. Навколо будинку розташувався занедбаний сад, у якому є закинута криниця і мешкає чорний кіт. Він справжній філософ. У нього немає імені. Він може переходити з одного світу до іншого, розмовляти. У новому домі у Кораліни немає друзів, а батьки зайняті лише роботою. Дівчина сумує та нудьгує, почуває себе самотньою. Обстежуючи по завданню батька квартиру, Кораліна знаходить у вітальні дивні двері. За ними цегляна стіна. Все віщує фантастичні трагічні події. Містер Бобо повідомляє Кораліну, що миші просять її не відчиняти двері. Міс Примула та міс Форсибіла, читаючи майбутнє на чайному листі, сповіщають Кораліну про жахливу небезпеку. Про всяк випадок вони дають їй амулет – камінчик із дірочкою посередині. Коли Кораліна відчиняє двері у вітальні вдруге, вона опиняється у паралельній реальності. Двері, що відкриваються в інший світ – сюжетний прийом, який часто використовується в літературі. Однак важливо і завжди цікаво, що трапляється з героєм у новій дійсності.
Пройшовши коридором, Кораліна опиняється у квартирі, яка дуже схожа з реальною. Там дівчинку з радістю зустрічають інша мама й інший тато, похожі на рідних батьків дівчини. Тільки замість очей у них блискучі чорні ґудзики. Інша мама пригощає зголоднілу Кораліну дуже смачною їжею і пропонує дівчині залишитися у неї. Інша дійсність здається Кораліні цікавою, незвичайною, доброю. Її рідна мама їсти не готує, родина харчується напівфабрикатами, а інша мама готує дуже смачну їжу. Рідний тато Кораліни постійно зайнятий роботою, не грається з донькою. Інший тато не працює, завжди готовий пограти з дівчиною. Рідні батьки згадують про Кораліну, коли кличуть її обідати або вечеряти. Інші батьки турбуються про дівчинку, кажуть їй ласкаві слова. У реальному житті Кораліна грається з простими, набридлими іграшками. У паралельній реальності в її кімнаті багато цікавих, незвичайних іграшок. У Кораліни немає домашніх улюбленців, а в іншому світі у дівчини багато домашніх улюбленців – пацюків. Рідна мама купує Кораліні сіру шкільну форму й величезний светр, який дівчинці зовсім не до вподоби. А у шафі у паралельній реальності дівчинка знаходить одяг, про який завжди мріяла. І коли інша матір питає Кораліну, чи подобається їй в іншому світі, дівчина відповідає, що тут краще, цікавіше. Можна сказати, що Кораліна живе у двох світах. Один реальний, у ньому все звичне, нецікаве. Тут Кораліна відчуває себе самотньою, нікому не потрібною. А інший світ – новий, незвичайний. Допитливій Кораліні тут цікаво, її люблять, про неї дбають інші батьки. Це фантастична реальність, у якій втілюються бажання, мрії дівчинки. Підсвідомо вона хоче жити саме таким життям. Але за існування в омріяному світі Кораліні треба заплатити певну ціну – дати іншій мамі пришити ґудзики замість очей. Боліти не буде, каже жінка, але дівчина добре знає, що коли дорослі так кажуть, буде дуже боляче. Кораліну лякає загроза лишитися очей, і вона поспішає повернутися додому.
Що символізують чорні гудзики замість очей? Мабуть, ви чули вислів «очі – дзеркало душі». Можемо припустити, що якщо в героїв немає очей, вони бездушні, сліпі у переносному значенні, не бачать красу світу, не вміють кохати, не здатні на високі людські вчинки. Впевнена, вам сподобався образ чорного кота у повісті. Котам люди завжди приписують магічні здібності. У них 9 життів. Чорні коти приносять нещастя, служать темним силам. Кіт у повісті справжній філософ. Це ви, люди, маєте імена, і це тому, що ви не знаєте, хто ви є такі. А ми знаємо, хто ми такі, отож імена нам і не потрібні, пояснює кіт Кораліні. Він може переходити з одного світу до іншого, розмовляти і стає помічником дівчини. Який світ обере Кораліна? Чи легко вдасться їй зробити вибір? Які пригоди чекають на дівчину? Про все ви дізнаєтесь, коли будете читати далі захоплюючу казкову повість Ніла Ґеймана. Дякую за увагу! До нової зустрічі!